Дякую. Шановний пане президенте України, шановний пане голово президії Конгресу, шановні члени Конгресу, шановні пані і панове, за дорученням президента України уряд працює за 5 напрямками. Швидке відновлення енергооб'єктів. Тут затверджені станом на сьогодні Міністерством енергетики всі плани ремонтні програми, як в тепловій, так і в гідро, так і в атомній генерації. Щодня відбувається брифінг з достовірною інформацією від імені Міністерства енергетики, ключові спікери – міністр енергетики або одна із його замів, для того, щоб уникнути дезінформації, уникнути впливів гібридних зі сторони Російської Федерації. Це єдине джерело достовірної інформації на щодень. Ці брифінги розпочаті, вже відбуваються протягом цього тижня за дорученням президента, за дорученням РНБО. Другий напрямок – це захист об'єктів і збільшення ППО. Тут ключові питання, що всі державні і приватні енергокомпанії отримали доручення і підписались під планами захисту. Частина захисту вже зроблена була ще минулого цього року, частина завершується її виконання. Перший, другий рівень – це габіони і, відповідно, бетонний захист. Плюс, безумовно, активний захист, протиповітряна оборона. Також у відповідності до поставлених завдань координуємося спільно з Генеральним штабом в частині пріоритизації і захисту об'єктів енергетики. Третій напрямок – це розвиток децентралізованої енергосистеми, на якому ми сьогодні більше приділимо уваги і зосередимося. Це, власне, нові можливості для людей, бізнесу і громад, як і доручив президент. Зараз розкрию більш детально ті напрямки, які на сьогодні вже опрацьовані і підготовлені. Четвертий напрямок – це збільшення імпорту електроенергії з Європи. Сьогодні ми імпортуємо 1,1, будемо збільшувати до 2,2 гігавата. Необхідні перемовини і міністром енергетики, і керівником Укренерго проведені. Маємо обіцянку, що до осені наші європейські партнери розширять на спроможності імпорту до максимуму, до фізичного максимуму наших інтерконекторів. Залучення коштів і обладнання від партнерів – це п'ятий напрямок, на якому зосереджений уряд і Міністерство енергетики. Щодня Міністерство енергетики працює штаб на щоденній основі, міністр енергетики особисто його очолює. І, відповідно, цей штаб проходить за участі наших партнерів. Я дякую послам, дякую командам посольств, які залучаються, зокрема Сполучених Штатів Америки. Зараз, власне, відбувається координація і пріоритизація відповідного поставок, відповідного обладнання для нашої децентралізованої системи. Міністр енергетики визначений Офіційно рішенням уряду керівником робіт з ліквідації надзвичайної ситуації в енергетиці. Сьогодні ситуація надважка. Президент казав, ми втратили майже половину генерації, 9 гігават, конкретно це наші втрати, і тому за дорученням РНБО і президента ми зосереджені на децентралізації. Ключові кроки, які зроблені: безвідсоткові кредити для громадян, для людей, домогосподарствам, сонячні панелі і вітрові установки до 10 кВт, процентна ставка 0%, застава додаткова не потрібна, в заставу йде лише обладнання, яке купується людьми, домогосподарствами. Сума до 480 тисяч гривень, цього абсолютно достатньо, щоб забезпечити до 10 кВт потужності купити. Термін до 10 років. Банки, відповідно, цю програму зараз беруть в роботу. Люди пенсійного віку, зараз ми вносимо також зміни для того, щоб люди пенсійного віку могли скористатись цією програмою і 0% з першого місяця. Працюємо з банками. Другий напрямок – це робота з ОСББ і житлово-будівельними кооперативами. Це то, де громади можуть долучатись. Програма Green Дім, Державне агентство енергоефективності, сонячні панелі 1 мільйон гривень компенсація, безповоротний грант, і на теплові помпи 2 мільйона гривень, також безповоротний грант. 70% фактично це дозволяє компенсувати 70% вартості. Плюс станом на сьогодні ми напрацювали рішення щодо кредитування, коли ОСББ можуть взяти кредит до 5 мільйонів гривень, профінансувати і після цього, як роботи завершені, отримати, власне, ось цей 1 плюс 2 мільйона гривень відшкодування грантового. Третій напрямок дуже конкретний – це програма 579, кредити для малого середнього бізнесу, сума до 150 мільйонів гривень, термін до 10 років, процентна ставка по програмі 5-7-9, відсрочка погашення суми кредиту, тобто кредитні канікули 6-12 місяців. На територіях прифронтових, на територіях підвищеного ризику умови будуть ще кращими, там від 1 до 5% річних. Ну і з банками також провадимо щодо інших можливостей пільгового кредитування. Кредитування великого бізнесу, сума до 1 мільярда гривень, термін 5-7 років, процентна ставка орієнтовно 14-16, обладнання <clears throat> на 90% є заставою, тобто фактично не потрібна додаткова застава. Завдяки пом'якшенню вимог власне Національного банку, я думаю, голова Нацбанку також дасть глибше цю розкладку, великий бізнес отримає доступ до ліквідності банків і фактично буде мати змогу отримати під ці умови кредити. Безмитне ввезення енергообладнання. Пане президент, за вашим дорученням, спільно з парламентом, з профільним комітетом, уже вчора зареєстровані дві правки. Перша до Митного кодексу щодо звільнення від ввізного мита енергообладнання протягом 24 і 25 років, до 1 січня 26 року. І друга правка – це звільнення від ПДВ енергообладнання також протягом 24-25 років. Діє як для громадян, так і для бізнесу. Тобто це фактично звільнення від ПДВ за ввезення обладнання. Застосовується, зокрема, для міжнародних поштових відправлень. Ще один важливий момент – це НКРЕКП, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних підприємств. Прийнято ряд постанов спільно з урядом. Відповідно, скорочені терміни для отримання технічних умов з 10 днів до 2 днів. Це значно пришвидшує з точки зору приєднання нового енергообладнання. Якщо раніше треба було 10 днів, зараз 2 дні. Також зменшена кількість документів, які необхідно, з 7 до 2 документів для того, щоб приєднатись до електричних мереж. Скорочений термін надання послуги приєднання до газорозподільчої системи з 3 місяців до 1 місяця. І зменшені кількість документів для приєднання до газових енергомереж. Також не потребується відведення земельної ділянки, а також не потрібна оцінка впливу на довкілля. Відповідні зміни до постанови Кабміну 547 прийняті 14 травня. Тобто все це значно скорочує терміни оформлення документації. Відповідно, всі ці речі плануємо дуже чітко комунікувати людям і бізнесу, громадам. Запускаємо гарячу лінію з єдиним державним номером, коротким 1549, він буде також додатково прокомунікований. Запускаємо сайт з детальною інформацією, з розшифровкою всіх цих нових підходів. Весь комплекс заходів має запрацювати не пізніше, ніж 25 липня. До цього часу в пілотному режимі будемо запускати, і фактично всі ці речі вже в роботі, але 25 липня весь комплекс, сподіваюсь, уже з проголосованим парламентом, підписаним законом про звільнення від податків і мита, буде працювати. Хочу подякувати громадам, які вже залучаються в підтримку децентралізованої енергосистеми. В багатьох містах і громадах станом на сьогодні діють аналогічні, трошки менше за обсягом продукти. Думаю, що синергія співпраці держави і громад дасть свій результат. Тому, звісно ж, вдячні тим, хто вже розпочав цю роботу. Буду пропонувати об'єднати наші зусилля в підтримці людей, в підтримці малого бізнесу.